Так, чебрець, який росте в горах, в природі. А оце чебрець городовий, який посіяний в городі. Тепер дрібно нарізаємо його секатором. Ну, він у мене вже трошки підсохший, я його зрізав кілька днів тому. Заготовлювати чебрець потрібно в період цвітіння. Ну, як і завжди, як і всі <clears throat> рослини. Так, тепер засипаємо, набиваємо у півлітрову банку. Ну, залежно скільки кому потрібно, мені вистачить такої кількості. Так. І заливаємо спиртом. Так. Тут є ще минулорічний, уже настояний. Щільно закриваємо і залишаємо в темному місці на два тижні. Так, пройшло два тижні з того часу, як ми залили чебрець. Так, переливаємо. Получився такий темно-коричневий колір. Буде. Так, тепер нарізаємо з картону таких ось полосочок і закидуємо туди. Так, закриваємо і знову залишаємо на кілька днів, щоб намокло. Пройшло кілька днів, як ми пластинки замочили у розчин тімолу. Так, витягаємо. Так.
Вставляємо ось так. Одну, дві, ну, можна ще одну. Три штучки. Так, рамок тому вулику. Та відводок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десятирамочний. Три штуки поклав. Так, тепер підставляємо папір змащений, змащений. О. А завтра, завтра його витягнемо. Все. Так, витягнув я змащений вазеліном папір. Кліща небагато. Трошки вони погризли картон. Кліща я нарахував дванадцять штук на всьому папері. Ну, більше не буває в мене. Осінню, коли обробляю п'ятдесят, то найбільше, що я міг нараховував. Більше ніколи не було. Ну, а тут дванадцять, більше що. Коли я робив відводок, я обробляв їх. Пластини ставив.